Слава Україні та слава З С У! В Миколаєві сьоме березня, тисяча сто восьмий день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Минулого вечора росіяни вже четверту добу поспіль атакують Одещину. Збирається група шахедів десь біля узбережжя Одеської області і летять. Цього разу летіли на приміські території поруч з Одесою, знову по енергетичній інфраструктурі і, як завжди, по житловим будинкам. Дуже багато зруйнованих будинків, травмовані люди, але якимось дивом без загиблих. Потім вже вночі росіяни з корабля з Чорного моря пустили ракети «Калібр». І десь в цей час запустили крилаті ракети зі стратегічної авіації. Все, як завжди, по газовій та енергетичній інфраструктурі. Удари були по Полтавщині та ще на заході України, по Тернопільщині та Івано-Франківщині. В деяких областях навіть вели екстрені відключення світла. Вже є інформація щодо збиттів та скільки запущено ракет дронів. Тож росіяни запустили тридцять п'ять крилатих ракет зі стратегічної авіації, двадцять п'ять з них збито. вісім з восьми крилатих ракет «Калібр» збито, три балістичні ракети також росіяни запустили. По Полтавщині там жодного збиття. Чотири ракети С триста теж жодної не вдалося перехопити. І сто вісімдесят шість з ста дев'яноста чотирьох дронів вдалося збити або подавити ребом. На Миколаївщині під час ракетно-дронової атаки збили одну ракету і один дрон. А С Б У сьогодні зранку в Миколаєві зловила колаборантів, які наводили удари росіян по Миколаївщині. Дякуємо С Б У. Ну і ще на Миколаївщині, як завжди, атаки росіян F P V дронами в районі Очакова. Пошкодили будинки там вони, цивільні не постраждали. Щодо Херсонщини, то там знову двоє загиблих людей після російських обстрілів. Ще одна людина травмована. Закидуємо на збори, на помсту росіянам. Дякую.